В нас Ольга Айвазовська, координатор, голова, координатор виборчих
Виборчих парламентських програм громадянської мережі «Опора».
Так, я можу відразу сказати, що я як співавтор програми «Дорогі депутати» є в певному, як би сказати, конфлікті інтересів, оскільки «Опора» є одним з наших партнерів в цій програмі, але з іншого боку тема дуже важлива, і громадянська мережа «Опора» має бездоганну репутацію і високі результати саме у висвітленні виборчих кампаній вже багато років поспіль, співпрацює з багатьма міжнародними, зокрема, організаціями і донорами, тому з такими вирішив запросити Олю на мій ефір, тому що, так, дякую, що прийшла.
партнерів
Отже, і тому хотів сказати, що я був особисто дуже вражений і тим, як проходить кампанія. Ну, починаючи з того, що там було 127 зареєстрованих кандидатів, це, здається, рекорд.
Це рекорд.
Це рекорд за всю історію незалежності України. Ясно, що там майже всі вони тою чи іншою мірою технічні. Ну, ясно, що там є кандидати, які все одно намагаються і в цій ситуації боротися. Там є кандидат від «Самопомочі», який, я знаю, достатньо активний, Зуб Володимир. Потім є Андрійченко, кандидат від демократичних, від Альянсу.
Демальянсу.
Цілком симпатична людина, я ризикну так сказати, але все, що в нього є, всі його можливості ресурсні, це він просто ходить по вулицях Чернігова і намагається розповідати виборцям, чому не треба голосувати за головних кандидатів, а варто проголосувати за Демальянс. Але тут просто є двоє дуже потужних кандидатів. І я вже сьогодні ризикнув сказати, що, в принципі, всі можливі вади, здається, мажоритарки з усією можливою, там, не знаю, лапідарністю просто проявилися зараз в 205-му окрузі. Яка оцінка загалом «Опори» стосовно кампанії, перебігу кампанії дотепер?
Ну, поки що ми не можемо фінальних оцінок робити чи підсумків кампанії. Попереду останній тиждень і день голосування. Це найтакий критичніший момент, насправді. Але кампанія абсурдизувалася з самого старту. Так, насправді 127 кандидатів – це є рекорд і це є аномалія, тому що адекватні люди в такій кількості не можуть балотуватися, окрім однієї мети. Це мета – забезпечити необхідну підтримку технічного характеру основним кандидатам. І, на жаль, на превеликий жаль, основні кандидати мають по декілька десятків технічних. Те, що в останній момент знялось 36 кандидатів, не зіграє ніякої ролі, залишається 91. І ми будемо мати проблеми, на жаль, і технічно-організаційного порядку, просто виборчі комісії, які будуть рахувати 91 купку або вписувати 91 результат різних кандидатів, навіть якщо вони по одному бюлетеню чи голосу наберуть, це проблема велика, може підрахунок затягнутися. А на фоні загальної тенденції підготовки різних провокацій, скандалів тощо, так виглядає, що це підготовка до місцевих виборів. Тобто деякі політичні партії розглядають 205 округ, так як є медійне зацікавлення національного рівня, до того, щоб розкрутити власні політичні сили, політичні проекти і абсурдизувати вибори на цьому рівні. На жаль, у мене таке враження, що це вже гра ресурсів і гра нервів. Тобто ресурсів, якщо на старті виглядало, що один кандидат буде застосовувати в більшій мірі адміністративний ресурс, другий фінансовий, то сьогодні це дзеркало. Тобто як тільки один з найбільш рейтингових кандидатів починає матеріально мотивувати виборців, другий розпочинає власну кампанію. Як тільки заводяться люди фізично <laughs> підготовлені спортивної зовнішності в місто, з'являються такі ж люди від іншого кандидата. На жаль, вже мало місце і поява зброї, як ви знаєте, у вилученій машині, затриманій, де були конверти з грошима, по 400 гривень там лежало, було виявлено і зброю, і списки виборців, ну, тобто не сам список виборців як ксерокопія, але дані виборців з прізвищами.
Досі, до речі, не зрозуміло, чи на цю зброю є дозвіл, оскільки там був дозвіл на сайга, тобто мисливський карабін. Ми всі знаємо, що, ну, не знаю, знаємо, що він, це фактично автомат Калашникова, але він перероблений під, наприклад, спеціальні обойми 10 патронів. Там були 30-патронні ріжки. І загалом, ну, не знаю, я не суперспеціаліст, мені здалося, що це все-таки автомат Калашникова. І, ну, але це сама ідея того, що автомат Калашникова як певний аргумент в багажнику штабної машини, хоча, по-моєму, досі штаб Березенка не визнає, що це їхня машина.
Ну, в принципі, первинні повідомлення йшли щодо того, що це все ж таки машина, яка має відношення до штабу кандидата Березенка, і також певні суміжні джерела інформації повідомляли аналогічні дані. Але я думаю, що зараз не час обговорювати, яка саме марка зброї лежала в машині, просто сам факт під час виборів використання зброї, навіть якщо вона була не застосована з бойовою метою на той момент, це ненормально, і ми просто можемо собі уявити, що може відбутися в день голосування. Хочу нагадати, що нещодавно міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, що будуть направлені додаткова міліція і операційні групи до міста Чернігова, які будуть працювати цей весь останній період. Він закликав і журналістів, і громадськість співпрацювати. Я сьогодні написала лист Арсену Борисовичу, отримала відповідь. В принципі, мала комунікацію з деякими помічниками його, і я сподіваюся, що ми зможемо як мінімум розуміти, хто там точка впливу і які саме сили на день голосування і останній тиждень будуть залучені з боку МВС.
Якщо не секрет, про що було, що ви питали в листі Авакова, міністра МВС?
Ну, так як у нас був досвід комунікації під час різних ефірів і останніх парламентських виборів, я просто послалась на його пост щодо того, що була інформація, що ви направляєте додаткові сили до Чернігова, ми хочемо знати, які кількості, для чого і що буде відбуватися, і готові співпрацювати, якщо мова йде про загальні питання перешкоджанням порушенням виборчих прав або громадського порядку в день голосування. В принципі, відповідь була отримана, що є і відповідальні особи визначені, але мене особисто трошки напружила інформація щодо проведення спецоперацій. Так?
Угу.
Тобто ми можемо уявити собі, що в день виборів там, по суті, буде фортеця не заїхати, не виїхати, але що саме буде відбуватись до цього періоду, до дня голосування, це вкрай важливо, тому що це може вплинути на загальну поведінку кандидатів в день голосування.
Так. Були вже сотні людей в камуфляжі, я нагадаю, біля окружкому, наприклад, демонстрація сили така була з боку, здається, Корбана. Так що я думаю, що Березенко <laughs> теж може відповісти чимось подібним. Ну, я, до речі, хочу знову повернутися до цього фото. Це, напевно, може, ви вже бачили це. Це моє фото, я сам його робив, тому що я був там на місці. Оце ця Toyota Camry, коли вскрили вже багажник, і там, от бачите, експерт МВС розкриває там величезний такий пак конвертів, і в кожному по 400 гривень було відкладено. І це збігалося з інформацією, яка гуляла вже, зокрема від штабу Корбана, про те, що роздають від Березенка конверти по 400 гривень в кожному. І ми так і не змогли отримати такий, знаєте, зрозумілий коментар від пана Березенка, тому що Березенка стратегія така: я зустрічаюся з виборцями в під'їздах і на подвір'ях, я нічого не знаю. Які автобуси, що? От в мене є штаб, от з ним розмовляйте. І він...
Ну, це дистанціювання від проблеми, тобто якщо Корбан, Геннадій Корбан, скажімо, присутній на всіх конфліктних ділянках, тобто чи це блокування машини, чи це якісь протистояння біля окружної виборчої комісії, то Сергій Березенко, він дистанціюється від цих процесів, хоча і виборці, і журналісти всі розуміють, що без рішення кандидата на ті чи інші дії навряд чи щось може відбуватися.
Оля, було порушено, до речі, кримінальна справа саме за фактом підкупу. Це не в перший раз, звичайно, в Україні, але наскільки тут серйозні докази на вашу думку?
Ну, докази серйозні, тобто якщо є гроші, списки громадян, і можна довести відношення цих коштів машини до окремого кандидата або штабу, то, в принципі, цього достатньо як правової бази або доказової бази для подальшої роботи правоохоронців.
Люди, які були в автобусі, вони мають нести якусь відповідальність, якщо вони справді брали 400 гривень, чи вони будуть виступати як свідки, як їх примусити свідчити?
Так, у нас ще дуже мало практики, але в жовтні місяці минулого року були прийняті зміни до Кримінального кодексу. Сьогодні відповідає сторона не тільки, яка надає кошти, а й та, яка бере. Відповідальність дуже серйозна. Громадяни, які отримали матеріальні блага, це не обов'язково 400 гривень. До речі, той продуктовий пакет, який роздає Геннадій Корбан, точніше, благодійний фонд «Укроп», який начебто не є представником партії «Укроп», але тим не менше
Так, ось це от такі велетенські просто черги, люди стоять з 6 ранку, деякі з 3 ночі приходять бабусі і стоять до 2 години за місяця дня, і потім з 2 до 7, щоб отримати той просто Не знаю, вожделенний, чи як це сказати, кульок, в якому є рівно якась така крупа найдешевша, я не пам'ятаю, як вона називається така.
всі Ну, там загальна вартість цього пакету в середньому 52 гривні.
52 гривні, але за 30 гривень, здається, це більше 30 гривень це вже вважається підкупом, чи ні?
Так. 3% мінімальної зарплатні – це 36 гривень. Але суть не в тому, що 36 гривень – це є визначено законом і Кримінальним кодексом були роз'яснення ЦВК щодо цієї суми, але це стосується подарунків, агітаційного порядку офіційних.
36 гривень.
Наприклад, якби тобі подарували блокнот або якийсь записник з логотипом кандидата чи благодійного фонду, голосуй за мене, або просто згадувала сім'я, і це має бути 35.
І він коштує 36-35.
Тому що якщо більше 36, це вже підкуп. Але все інше, якщо це пару пакетів гречки, це не важливо, скільки це коштує. Тому що в цьому є агітаційна мета. Більше того, не важливо, чи це вплинуло на вибір громадянина. Тобто, якщо буде визначено, що від кандидата дали, а громадянин взяв, і мета є вибори, то неважливо, чи ви проголосували за Корбана чи Березенка, і неважливо, у кого що ви взяли. Я не договорила, так от відповідальність зараз для виборця простого, який візьме продуктовий пакет в разі належної роботи правоохоронних органів, це до 2 років обмеження волі або до 2 років ув'язнення, або серйозний штраф понад 5 тисяч гривень. Я думаю, що бабуся, яка бере за 52 гривні пакет, має задуматись. Хоча, ну, у суспільства дуже високий рівень лояльності до цих речей, тому що люди бідні, немає асоціативних рядів, що люди бідні, тому що вони вибирають корумпованих депутатів або державних службовців. І, відповідно, краще взяти це і потім отримати неважливо яку Верховну Раду чи неважливо який Кабінет міністрів. Тобто немає оцього зв'язку, який є прямим політичним наслідком того, що люди продають свій голос в тому числі.
Я хочу таки зрозуміти, є відмінність, ключова якась відмінність між роздачею гречки біля цих от наметів, які начебто без агітаційних матеріалів, але бачите, там символіка є укроп. Вона абсолютно ідентична до тої самої символіки, що сусідній поруч стоїть штаб та укроп. І ми ходили і питали людей, і всі люди майже в черзі казали, ну так, ми знаємо, це Корбан роздає. Тобто і тим, що, наприклад, роздають гроші, якщо справді так виявиться, це буде доведено, роздають від імені кандидата і під це скупка голосів 400 гривень.
Наслідків юридичних немає різниці між грошима і між матеріальним благом, як то товари, послуги, огляди медичні, це також підкуп. Там відбуваються огляди, кандидат від «Самопомочі» організовував огляди.
Організовує заміри тиску в трьох наметах. Ми теж ми його запитували про це і казали, що, наприклад, Опора вважає, що це порушення.
Ну, тобто, наприклад, коли кандидат...
А він сказав так, якщо б в мене було 40 наметів, тоді та, я з вами погоджуюсь, у мене ж тільки 3.
А два – це ні. <laughs> Чи три – це ні. Крім того, підкуп – це не обов'язково конкретному громадянину, це організації, інституції, виборцям.
І проблема в тому, що офіційно це благодійний фонд. Ну, проблема розуміння кандидатів або юридичної служби. А благодійний фонд начебто не має відношення до суб'єкта виборчого процесу партії «Укроп» і кандидата, який зареєстрований. Але цей зв'язок є прямим, тому що агітація, згідно закону, це все, що спонукає виборця голосувати чи не голосувати за кандидата, тому що агітаційні заходи можуть бути і проти, і це дозволена практика. Отже, чи це спонукає? Напевно, цих людей це спонукає, вони розуміють, що благодійний фонд БФ чи політична партія ПП «Укроп», різниці в цьому немає. Але ми багато говоримо про Корбана і мало говоримо про Березенка. Отже, оці так звані соціальні угоди – це той самий підкуп, тому що згідно Кримінального кодексу навіть обіцянка матеріальної винагороди – це вже є підкуп. Тобто, якщо факту передачі не було, але кандидат сказав, я вам заплачу, або я вам виплачу, або я вам якусь програму забезпечу на 205 округ, і бюджет сюди піде, ресурси, і ви отримаєте в вигляді, в тому числі послуг, а не прямих грошей, це підкуп, тому що Кримінальний кодекс передбачає і обов'язок, зобов'язання кандидата, не тільки факт передачі. От такі в нас жорсткі норми сьогодні Кримінального кодексу, але отак воно виконується, тому що
Ну, як воно працює, тому що навіть будучи під час агітаційної зустрічі Березенка, в нього основний меседж був, наприклад, у вас дорога погана, не переживайте, я зустрінуся з міністром. Ми знайдемо кошти на те, щоб її поремонтувати.
ну от вам і якісь матеріальні блага організаціям, інституціям, і в тому числі місцевим самоврядуванням. Єдине, що варто ще додати, що біда наших кандидатів, що вони самі не розуміють, в чому проблема. Тобто це є а-ля нормальна практика, так роблять всі, тому у нього є ресурси, у мене є ресурси, і це все треба інвестувати у вибори. Але в мене таке враження, що є бажання просто сплюндрувати виборчу кампанію, тому що такого відкритого порушення, яке б сьогодні могло привести до тисячі, ну не до тисячі, але до десятків кримінальних справ, я ще не бачила. Єдине, що відповім, ви запитали, як воно працює, ці жорсткі норми. Так от, за фактами 2014 року в нас є аж два судових вироки по підкупу виборців, аж два.
Серйозні? Ну, вироки.
Ну, спочатку це було засудження до ув'язнення, але потім була ухвала суду щодо пом'якшення відповідальності до великого штрафу. Але випадки аж два.
А хто були притягнуті?
Фактично це були організатори. Ну, організатори – це ті, хто були посередниками між штабом і між виборцем, не кандидатом.
Тобто це були навіть не працівники штабу.
Ні, тому що у нас немає поняття юридичної особи штаб. Що це таке? Коли мова йде про те, що кандидат намагається виправдати, я хочу заплатити агітаторам, вибачте, згідно трудового і податкового законодавства, це що? Це цивільно-правові угоди підряду були підписані, сплачені податки, це трудові угоди, Це угоди якоїсь форми найму, контракти. Ні, податки не платяться. Тобто оцими машинами мали би в правовій державі зацікавитись і податкові служби.
Тут, до речі, ще є така проблема, яку ніхто не піднімає. Ну, точніше, ми і піднімаємо, звичайно, просто за тими всіма автоматами, калашниковими і конвертами, воно навіть десь губиться. Це те, що от коли ми приходимо, скажімо, у ОВК, то там в склад ОВК це, як правило, люди, які весь час тим займаються. Вони там працюють то на одну силу, то на іншу. І неофіційно мені казали, неофіційно, не буду називати хто, що, наприклад, в Чернігові зараз одне місце коштує в 30 тисяч доларів своєї людини.
В ОВК.
Та. Тобто це вартість людини. Плюс щось коштує, звичайно, меншу суму, але член, відповідно, ДВК. Тих ДВК 84. І мені, наприклад, прямим текстом казали, що ми хочемо мати контроль в ДВК там чи там. І це, зрозуміло, це ті люди, які борються за перемогу в цьому окрузі. І якими методами вони контролюватимуть ці членів ДВК і нашу, знову ж таки, ми можемо приблизно собі уявляти, як ми були, скажімо, в Севастополі, коли добирався Новинський, і ми помітили, що там є ще другі списки, за якими перевіряють, чи люди, які взяли, наскільки я розумію, гроші, прийшли і проголосували так, як треба. Ну, щоб їм теж треба...
Ну, там не обов'язково гроші, але там адміністративний тиск якийсь був більш контроль.
Ну, я не знаю. Ну, словом, якісь були другі списки, де позначалося, чи прийшли правильні виборці, тобто, чи була відпрацьована якась там програма, може, агітаційна і так далі, не можу тут стверджувати. Для чого потрібні от контроль ще над ДВК? І як взагалі уникнути цієї ситуації, тому що, ну,
Уникнути цієї ситуації доволі таки складно, але, бачите, дещо девальвує посаду члена ОВК, тому що, за моєю інформацією, на останніх парламентських виборах 2014 року були ОВК, за голову в яких платили 50 тисяч доларів.
то за голову.
За голову, так. А якщо говорити про чому так відбувається, тому що вибори – це бізнес для багатьох. От ви реєструєте партію, а вона отримує квоту в виборчій комісії окружного чи дільничного рівня, а ви тоді йдете до кандидатів і говорите, вам потрібні люди, от заплатіть мені за цю квоту стільки-то. І тому відбувається мільйон ротацій, тому що від фіктивних людей треба перейти до реальних виконавців ваших завдань. І після того, як сформовано ДВК чи окружна виборча комісія, починає заміна людей на реальних виконавців, тих, які будуть готові за будь-яку ціну забезпечити вам перемогу. Чому так відбувається? Тому що в нас це норма. Тобто про це мало говорять, а якщо говорять, на це немає ніяких дій, в тому числі щодо фальшування документації виборчої, тому що заяви на погодження бути членом комісії повинні бути власноручно підписано людиною. А коли навіть на чергових виборах, які трошки менше під контролем, тому що велика кількість одночасних заходів і кампаній, Виявляється, що величезний відсоток людей не знають, що вони стали головою окружної виборчої комісії, і тому вони не прийшли на перше засідання. Ну, це якби так спускається з рук, іначе все в межах норми. Тут просто велика увага до цієї ситуації. Я боюсь, що в день виборів буде дуже гаряче. Я знаю, що туди їде величезна кількість народних депутатів від різних політичних сил, тобто журналістів. Зрозуміло, що там буде величезна медіаактивність. І з іншого боку, на жаль, якщо стільки ресурсів викинуто на кампанію, кандидати повинні здобути свій результат. Це означає, що вони або можуть потім іти на зрив в підрахунку, ну, тобто затягнути процедуру настільки, що результат може бути не встановлений або встановлений з великою проблематикою, або навіть на якісь...
Угу. Угу. Тим більше при 90 з чимось кандидатів, які лишилося в грі, це не так. Ну, це легко робити.
Або йти на якийсь навіть силовий варіант, і це дискредитація виборчого процесу як такого. І навіть цей сигнал від міністра внутрішніх справ, що буде окрема зовнішня група міліції для проведення спецоперації, це жахливий інцидент, тому що мова про те, що у міністра немає довіри до представників на місцях внутрішніх справ, до обласного управління, міського і таке інше.
Спецоперація, так. Угу.
Тобто потрібно приводити людей ззовні для того, щоб забезпечити контроль за такими речами чи належне фіксування.
Міліції було напрочуд мало в ту ніч, коли відбувалися події, тому що в якийсь момент було дуже багато спортивних молодиків з обох боків, причому деякі, наскільки я розумію, мали вогнепальну зброю при собі, оскільки в них були характерні квадратні такі, знаєте, є сумки, які дуже люблять бодігарди носити, щоб не ходити з кобурою, ну вона виклично виглядає. От, і вони всі мали, ну там могла бути, це могли бути травматичні пістолети, наприклад, тим не менше, вони мали дуже багато людей такі сумочки відповідні, вони там штовхалися між собою. Міліції було мало, до 100 під кінець, але там і доходило людей 300-400 з обох сторін, так, і тому я не зовсім розумів, чому так мало міліції, скажімо, і вона була дуже кволою, аж коли потім підтягнули цей Чернігів-1, здається, та полк. І хочу, до речі, ну, і хочу перейти до іншої теми, ну, чи до цієї теми, просто до іншого аспекту. От я тут знайшов вибори 2014 року, і Валерій Куліч, який тепер є головою облдержадміністрації Чернігівської, чому, власне, відбуваються перевибори, він тоді переміг дуже таким серйозним розривом, набрав 28%, але в перерахунку на голоси це є 22 тисячі голосів, навіть менше. Це при тому, що там, здається, в цьому окрузі десь біля 80 тисяч, чи більше навіть мають право, чи 140 тисяч, може зараз помилитися, навіть 140 тисяч, здається, мають право голосу в цьому окрузі. Тобто не так багато людей насправді проголосували, була невисока явка, і я не знаю, яка явка зараз прогнозується, але мені просто цікаво, наскільки ці технології гречки або підкупу виборців можуть бути вирішальними в загальному от цьому голосуванні.
Ну, я боюсь, що вони можуть бути вирішальними, тому що тут працює декілька факторів. Перше, Притомні люди, виборці, в 205-му окрузі, бачачи цю ситуацію, не мають для себе якогось ідеального кандидата. Тобто вони не мають мотивації йти голосувати. Хто в цій ситуації отримує мотивацію? В першу чергу соціально незахищені верстви населення, які отримали ту пайку або підписали з ними соціальну угоду з перспективою отримати 400 гривень. І явка на повторних виборах або позачергових, вона завжди нижча, ніж на чергових, тому що немає загальної національної кампанії, не виходять лідери, перші обличчя партій не агітують прийти на голосування тощо. Тому явка навряд чи буде вище 50%. Ти прекрасно пам'ятаєш, що в тому ж Севастополі явка була 27%. Ну, правда, вибори були 7 липня 2014 року, тобто ще, ну, в принципі, той самий сезон.
Ну, так.
І сподіватися на те, що прийде величезна кількість активних людей, якщо вони знайшли свого кандидата, можливо так, але на фоні цієї загальної кампанії чомусь у мене відчуття, що виборці мають певний песимізм до неї в цілому.
Це правда, оскільки в одній з кав'ярень загалом Чернігів, як і інші периферійні міста, відносно небагате містечко, але там вже в центрі з'являються якісь гарні кав'ярні, цілком такі київські, я би сказав, чи навіть львівські, але з дуже помірними цінами. І в одній з таких ми зупинилися, щоб випити кави десь в обід, і там були такий середній клас місцевий, і вони побачили, що ми з громадського, і вони почали запитувати. І їхнє, вони казали те, що їм нема за кого голосувати, тому що все одно є два кандидати. Для мене це насправді ілюстрація, наскільки є поганою виборча система. Якщо, маючи 127 кандидатів, люди не мають вибору, тому що вони мусять обирати між Березенком і Корбаном, і вони напряму кажуть, ми не хочемо ні того, ні іншого. І насправді ж є, напевно, достойні кандидати через тих, з тої сотні цілої, може навіть там, не знаю, будь-хто був би достойнішим, ніж ці двоє. Ну, це я так, знаєте, припускаю. Та, але виходить, що є певна колія, яка вибудована для виборців, певні рейки, і вони їдуть або в цей бік, або в цей.
Ну, це проблема, але це не тільки проблема для виборців, а й для кандидатів. Тому що якби було серед 127 або зараз 91 кандидата такий боєць справжній, він би мусив боротись до кінця.
Ну, просто
Сьогодні і виборців, і кандидатів переконали, що є лише два. Насправді ніколи на виборах так не буває. Тобто ми ведемося на той алгоритм дій, який заготовлений для нас технічними штабами.
з одного боку так, але з іншого боку це присутність в ЗМІ, це, ну, не секрет, що фактично скуплені всі ЗМІ на корню, я думаю, в Чернігові обома штабами, і тому тільки про них левова частка йде інформації, це весь інформаційний потік, дуже багато білбордів. Ну і головне це те, що вони присутні на всяких таких акціях. Запроси бабусю на свято, там в кожному подвір'ї, там це Березенко, або роздача цієї гречки від Корбана. Якби працювало ЦВК, якби працювали правоохоронні органи і суди, Можливо, це можна було б просто відразу припинити і тоді поставити всіх в рівні умови. Я не знаю, для мене це фантастично.
Ну, це, до речі, про ЦВК. Сьогодні ЦВК звернулося до правоохоронних органів, Генеральної прокуратури, міліції, СБУ з вимогою навести лад з точки зору правоохоронної системи в 205 окрузі.
Так.
Я не знаю, як це буде реалізовано. Я не розумію, чому ЦВК так довго чекало. Я розумію, що це органи, які, наприклад, якщо до них прийшли заяви, скарги, то вони якось мусять реагувати, наприклад, переправити цю інформацію до відомства, яке безпосередньо за це відповідає. Якщо не прийшли, то ЦВК звітує, що так, виглядає так, що все проблемно, але в нас лише одна скарга щодо там агітації без вихідних даних. Як ви можете говорити, що це проблемно, якщо є лише одна скарга? Тому це проблема і кандидатів, в тому числі тих, які не мають грошей і ходять ніжками. Вони мали вже засипати і ЦВК, і міліцію відповідними заявами. Але що було зроблено на 12-й рік перед виборами в законі про вибори народних депутатів? Прибрано норму щодо можливості зняття з реєстрації. І тоді це було обґрунтовано абсолютно, тому що тоді це використовувалось для того, щоб партія регіонів знімала з реєстрації конкурентів.
Так.
Тому сьогодні відповідальність за це може бути лише в кримінальному процесі або адміністративному, а не в виборчому.
Судове рішення.
Судове рішення, якби було рішення щодо кандидата за вчинення кримінального злочину, ну, вступило в дію до дня голосування, то він би був знятий з виборів. Але інших підстав немає. Хіба що кандидат, як громадянин, позбавлений права бути обраним, тобто пасивного виборчого права. Цього не може статися.
Чи може бути ситуація, коли, скажімо, вже постфактум, після того, як буде приведений до присяги депутат, буде з'ясовано слідством, судовим, досудовим, судовим вже слідством про те, що все-таки були факти, ну, підкупу, наприклад, і вони істотно вплинули, зокрема, на перемогу цього кандидата?
Де юре так, але де-факто, що ми мали, наприклад, в 102 окрузі Кіровограда? Ми вивчали судові рішення, і, зокрема, частина кримінальних справ по 102 окрузі була закрита через те, що закінчився офіційно виборчий процес і порушення начебто вже ні на що не впливало. В цьому проблема трактування законодавства і нашими судами, і міліцією, що немає терміну давності. Якщо, тобто для них є термін давності, дедлайн виборчої кампанії. Якби це було в належний спосіб розслідування і передано до суду, а там би притомні судді сиділи, то зрозуміло, що цей депутат ніс би відповідальність і після обрання. Але знову ж таки, маючи депутатську недоторканність, уявімо собі, що справа дійшла до суду, є вирок суду, але є сторона, яка має недоторканність. Тобто це вже роль парламенту приймати рішення щодо свого колеги, щоб позбавити цю депутатської недоторканності, тому що йде кримінальний процес, цю людину мають судити за підкуп, наприклад. Я дуже маю мало оптимізму щодо того, що це в Україні найближчі роки має стати. Може статися, воно має статися, але чи станеться навряд чи.
Добре, дякую. У нас була Ольга Айвазовська, координатор виборчих програм громадянської мережі «Опора». І хочу завершити просто цю розмову цитатою, яка з'явилася на сторінці в Фейсбуці Михаїла. О Боже, я ніколи це не зможу вимовити. Коротше, Михаїла Саакашвілі, назвемо це так. Ось, який пише, що у зв'язку з виборами на 205-му окрузі в Чернігові мене вразило, що на місці не було жодної міжнародної або об'єктивної національної спостережної місії. Люди благали про вільні та чесні вибори, але недостатньо бути присутнім лише в день виборів. Сьогодні грубі порушення вже відбуваються і не можна виключити, що вони трапляються з обох сторін. Він звертається також до Офісу демократичних інститутів ОБСЄ та неупереджених організацій недержавних їхати до Чернігова, щоб дуже важливі вибори не перетворилися на фарс. Я не знаю, Олю, чи коментуєш це?
Ну, <laughs> якщо пан Саакашвілі дуже добре знає про ситуацію на 205-му окрузі, може б він не приїхав тоді агітувати за одного з кандидата, порушення з боку якого також відбувається, щоб зберегти свою репутацію. А українська неурядова спільнота там буде обов'язково. Наші спостерігачі там працюють, в день виборів будуть на кожній дільниці. Ну, побачимо.
Дякую. Ольга Айвазівська, ой Боже, Айвазовська була у нас в нашому ефірі.